Доброго вечора всім! Я хочу вам показати, як швидко готується вечеря. Запечене м'ясо в духовці. Ось, прошу дуже. М'ясо було погружене до такого рукава. Духовка вже розогрівається. Ось. І ми будемо зараз запікати м'ясо на цій решітці. Ось. Mincu вже тут приготував все.
Так. Голодний Mincu Lincu.
Та, ми будемо дуже швидко робити. А це яке м'ясо було?
Схаб.
Схаб. Оце є Схаб, свинина.
Свинина.
Філе від свинини. Було замариновано в приправі для м'яса. Дуже швидко замаринувалося. Ось, можна було додати ще цибулі, але ми вже не додавали цибулю, бо ми дуже швидко будемо його запікати. І побачимо. Ми перший раз запікаємо в цьому рукаві. Минулий раз запікали картоплю швидкоруч. Таке ось м'ясо свинини схаб. Він буде запікатися 40 хвилин. Після того, як запечеться, я покажу, що в нас вийшло. Але, думаю, вийде дуже смачно. Ось. Ну і до цього м'яса можна приготувати, хто, звісно, що, який любить гарнір. Можна картоплю, гречку, макарони. Дуже буде смачно. І салатик. Так що покажу вам на кінець, яке м'ясо вийшло. Хто не підписався на наш канал Mincu Lincu, підписуємося на канал, залишаємо коментар, хто як має які рецепти свої запікання м'яса в духовці. Ось. І, до речі, в минулому відео я знімав відео, як я готую борщ. Так само дуже швидко. Ось такий борщик, зелений. Ну, я багато нічого такого не додавав, дуже просто. Допоки ми дочекаємося нашого м'яса, яке тільки зараз підігрівається духовка, і воно досі ось тут в цьому, то ми зараз будемо вечеряти ще борщиком. Ну, а пізніше вже м'ясо будемо пробувати. Ось. Так що, до речі, духовку потрібно вмикати на 200 градусів. Так, на 200 градусів, щоб воно розігрілось. Так що я буду їсти борщик.
От, зараз ми подивимося, яке наше м'яско вийшло. Додамо більше світла. Ось таке м'яско. Ух, ах, парить. Вже приготувалось. І зараз подивимось. Ух. Але смачне. А запах який. Але ще й скоринка получилась така зі скоринкою. Бачите? Така скориночка така. Смакота. Саша щось таке згадав свій такий рецепт. Ну все. Ми зараз будемо
Дегустувати.
Дегустувати наше м'яско. Кому сподобається відео, ставимо лайк, підписуємося на канал та залишаємо коментар.